А.
Оце вообще handmade.
О, оце есть вообще, блядь. Просто песня. <laughs> Сука, зараз.
Ебать бутерброд, конечно.
Да.
Шендвіч. Ща буде м'ясо.
Просто, тут ще. Ось типа щось такого. Сука. О, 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 сука, сейчас.
Да, слухай.
Пожалуйста, давай, сработай.
Але може я занадто. Ну, в принципі.
М?
Перевернуть.
Что ты прыгаешь там, блядь?
Є ще один варіант. В цій же є дирка хуйня. Що якщо оцю штуку в цю дирочку чуть-чуть закрутить і засунути?
Ні, не треба так робити.
Ні?
Тобто, ні, ну взагалі е, зараз.
Джем.
Ха! Сука, блядь. Не крафтится тарелка. Ну, похоже.
Ну, типу, ось отак буде.
Бля, всі сині штани тепер з диркою на очке.
Типа классный тон, а длинный сустейн сильно, блядь.
Це тарілка? Вона пластмасова?
Сука, не видно тебе, блядь.
Що ти мої яйця знімаєш?
Да, через очко, вид через очко.
Ну, короче, та ну придумаємо, ладно. Ну, щось точно треба, бо зараз.
Щось точно треба. Це дуже відповідально.
О, зараз чат джі пі ті спитаємо. Придумай унікальний вигук. <laughs>
Нікітос пише, свет включила, якщо надо мікрофони, то дзвони.
Сука, він даже за, бачиш, він ініціативу проявляє, але п'ятнадцять етажей це п'ятнадцять етажей.
Ну, ну да, просто.
Вигук для...
Ну, там просто треба прям, щоб... Е...
Ага. Ну давай тоді.
Хотілося б послухати е, варіант з белом.
А, хочеш оцей на, на три?
Да.
Угу. Ну, можемо попробувати тоді, да, варік записати без питань.
Мені здається, має цікавіше звучати.
Ну, це... А там тоді що, це виходить, десь хед буде считати постійно?
Я буде, да.
Ну я просто, да, мені щось, бо я переживаю, що воно може, типа, качать так перестати іменно.
Знаєш, я просто, е, окрім як тоді на відео, яке я вам записав, я жодного разу це не чув, хочеться з пачкою почути.
Угу. Угу.
Е, давай запишемо просто, щоб я хоча б послухав, як воно звучить, будь ласка.
Угу. Окей. Сейчас.
Зараз тільки одну секунду.
Угу. Ага. Ну, воно ламає сильно вокал сейчас.
Да, да, ні, взагалі.
А, дякую.
Тоді лишаємо, як є, да, просто так.
Угу.
Всім смачного. Де моя мороженка?
Дякую.
Мороженка. Щас. Ложку маленьку.
А що у нас там, кстати, по твоїм приміткам? Що нам треба зробити? Типа, озвуч просто, щоб ми розуміли, який темп у нас має бути зараз.
Трошечки швидше.
Туру-туру-туру-дум. Не туру-туру-туру-туру-туру-дум, а туру-туру-туру-дум. Ні. Туру-туру.
<laughs> Блін. Типа, щоб... Така, така... Блядь.
Ту-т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 у.
Ой, блядь, я не то сделал. Тільки тепер в мене немає сильної тут. Ну і щось на сильно в'їбать, да?
Ну, давай я вдарю тут.
Як тільки ти готов.
Давай.
В басу наче небагато в мене правок.
Вау. Інженеримо?
О, ще можна у Нікітоса чайну взяти, унікальну.
Ну тут чайна, да, не завадить. Але в мене є чайна, якщо що.
А, все, блядь, <laughs> чого вона ще не тут? Вона в тебе коротка чи з сустейном?
Ні, з сустейном сильним.
Блядь.
Це буквально одну секунду.
Ні, от зараз охуєнно, тільки оце от місце, що ти поміняв, а хуйни ти, ти його пу беп зіграй, типу, через октаву.
М.
Типу, м. Або може логічніше наоборот, бо там вже з малого починає.
А, блін, там просто понім- там, типу, буде два рази, ак- типу, типу, два рази октава одна і та ж.
Та...
Ну, я, ну давай, давай спробуємо сейчас. Сейчас, дай подумаю.
М, а ну, Ладно, не, хорошо, ти, ти прав, я згоден, да. Не грай октаву, просто давай дві цих, бо воно, да, однаково, скоріш за все, буде хуйово. Там, якщо що, попробуємо.
Раз, два, п'ять.
Ага.
Поняв? Ось, ось е, про що я кажу. Ти робиш останню ноту не в п'ять. А у мене остання нота йде в п'ять. І у мене остання нота це не нуль, це одиничка. А ти граєш, виходить, ще нуль, нуль.
А, потому що, та, я понял, ти робиш...
І в цьому, виходить, дисонанс.
Е...
Ну, візьми ключ, покажи.
Раз, два, три, чотири, п'ять. А ні, все правильно, блядь, я тебе доїбав, вибач.
<laughs>
Я просто рахував п'ять, і, а кіт заканчує не в п'ятірку, думаю, типу. Я рахую п'ять, а кіт заканчує в чотири. Чого він заканчує в чотири, якщо ми заканчуємо в п'ять, типу. Я подумав, що він десь пройобує нуль, типу, бо не дораховує.
А, а хуйни оці от, що ти т, д робиш, типа, зажми октаву просто і можеш хуйню, типу, отак от. Ага, а ну, а чек не строй на всякий.
О, рокер, да.
Раз, два, три, чотири.
Що, в старому басу ти так же грав, типа?
Да, там те ж саме, можеш послухати. Ну, має бути, по крайней мере, якщо там не так, то це значить, що так я проїбався.
Може, я всіх запутав, блядь, і ми ще зіграємо.
А, походу, да, походу, да, економом там.
Те ж саме, те ж саме.
Все, ебало завалил, хорошо.
Хорошо.
Просто, просто зграй Т, Д, П, Б, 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 повтори, типа, тупо в тоніку з гітарою.
В унісон, там?
Ну, або, да, ну, да, в унисон, в смысле, ага.
<laughs> Щось таке.
<laughs>
Ребятки, можно оставим как было.
А вы же нахуй пойдете, бля. Сука, сами сыграйте, бля.
Там...
Умники ёбані. Хуярь, хуярь же ж октавку.
Та за що?
Оце ця фразочка там. Клас.
Це, це, це Саня все ведет. Це, це, це все, все тебе, все
Це ти, брат, це ти.
<laughs> Ой, це все.
тебе, Саня, все тебе.
Блядь, ще поїбіться, пацани, пиздец. Як це тут делать?
Я знайшов ноту, на котру її можна замінити, якщо...
Все, ти щас це... На ну, сыграй это.
І вона буде отак звучати тоді.
Ага.
<laughs> Буде отак, а не отак.
Ну давайте почуємо просто.
О, блядь, не-не-не-не, все, я придумав, я придумав. А, а, сыграй ще раз ці всі, а ну. Ту. А, та. На тон вниз. Та. И сейчас, по-моему, фирма така должна получиться, что пиздец. А ну, а ну.
Давай.
М, бля, не, ну, не, не, не. Там щось гітарки треба поміняти. Ну там, типа... Да, як кал звучить сейчас.
Бритва Оккама.
И сейчас тоже, блядь, не, таку гітару ж нижня, це ж октава, ой, не октава, а тоніка должна, блядь. Як це слово?
Там би було ще отаке, таке, потім і таке було. І таке одновременно, там все разом би було.
Давай, давай, можем?
Давай.
Фирма. Все, золотой, блядь.
Да.
Охуєнно.
Да, клас. Це гітарка така, типу. <laughs>
Угу.
Я ще думав, я один як із варіантів, один, як от ти запропонував, а ще один із варіантів вообще без усієї хуйні. Щоб ми просто грали.
Угу.
Коли щоразу вони звучать, е, воно звучить доволі слабо.
В кінці, якщо їх убрать і буде чисто крик, можливо, дасть потуги, ні?
Можливо, але ну, мені зараз зда- здається прикольним, якщо там ж чотири, правильно?
Угу.
То перший не зробити, другий зробити, третій ні, четвертий зробити. Або зробити, як ти кажеш, е, навпаки, типу, зробити ні, зробити і там крик, тобто ні.
А якщо ні, да, да, ні.
Ні.
<laughs> Ти хочеш убрати е, саме кі- останню перед е, вривом на брідж, да? Не грати останній, ти...
Допустим, як варіант.
Угу. А ну, щас, погодь. Єбать, а тут тоді вокальчик не туди співає.
І, і, і таке враження, що і гітара не туди.
А можна ще раз послухати? Я не-
Кстати, а без гітарки в кінці прикольно.
Класно крикнув Саню.
Щас, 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 я понял, що надо. <laughs>
Ворони полетіли.
Його не можна посунути просто, бо він робить.
А, там, короче, ці, да, ага.
Да, там, коротше, удари.
Блять.
Скопіювати можна, да, з першого. Якщо можна зберегти сесію. Трошки прибрати.
Into the fire. Jump into the fire.